Привіт, з вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні це буде третя часть про фільм способностей. Присаджуйтесь поудобніше, і ми розпочинаємо. І яка вже в мене способність? Що я чувствую? Я що, літаю? А яка ж в мене? Невидимість. Добре. Піду прогуляюсь. Ля-ля-ля. О, якийсь чоловік. Що буде, якщо я його вдарю? Ну-ка. Ну-ка. Хто мене ударив? <laughs> Ну все, мене не видно. А що? Дуже добре. Треба щось поробити. Якщо я призрак, то граблю магазин. Ей, а що, не заметять же? Ля-ля-ля-ля-ля. О! Це щось похоже. Блін, тут охрана. А, ну я ж невидимка. Просто вдарив їх. Ех, ти не вдарив. А у цього отобру оружие. Де мій автомат? Де мій автомат? Іди зі своїм автоматом вже. Та-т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 а. О, а цей. Його треба теж вбити, добити. Та-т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 а. Автомат. Автомат виброшу в стіну. Пу. Пуф. Пусть лежить, комусь може пригодиться. Ух. Я не знаю. Но я це золото забираю. О, моє золото літає. Хто його забрав? О, піймати його.
Та кого ти там піймаєш? Вже не піймаєш ніяк. А золото я себе беру з собою. Чик, продаємо. Интересно, я продав за золото. У мене тепер 1 біліон. І що я на це можу купити? Наприклад, машину. Яку ж я можу купити за всі ці гроші? Хе-хе. Подумаю. Ух ти ж. Ну. Хе-хе. Все. Я богач з такою машиною. Я придумав, як ще заработати. Друг, ти мене видиш? Треба виключити, щоб цю призрачність, щоб мене він увидів. Чик. Друг, як ти тут появився? Да не парся, не парся, Рось. Я був невидимкою, просто мені досталась способність. А тебе яка способність? Мене способність телепорту.